Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І нагадаю нашим глядачам у Ютубі, що ви обов'язково підписалися, якщо досі цього не зробили, на наш Ютуб канал. Підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язку вже керівник громадської організації «Захист малих річок України» Олександр Розанов. Вітання, пане Олександре, слава Україні! Чи чуєте нас?
Доброго дня, героям слава, так, я вас чую.
Отож, пане Олександре, хочемо трішки поспілкуватися з вами і дізнатися більше про вашу громадську організацію, про ті цілі, які ви ставите перед собою, яким чином ви їх плануєте, чи вже, можливо, досягаєте, хто вам в цьому допомагає, і з вашого досвіду, то наскільки нині потребують захисту малі річки України.
Так, дякую. Загалом наша громадська організація не так давно створена. Ми молода громадська організація, створені взимку цього року. І тобто ми створені з ціллю захисту, відновлення та дослідження малих річок України. Тобто це дуже велика проблема в нашій державі, екологічна проблема, до якої було мало уваги. Наша команда створена для того, щоб поширювати знання саме про таку проблематику, наголошувати на ній. Нашу діяльність ми ведемо за рахунок власних коштів, тобто коштів наших членів нашої організації та благодійної організації Pelican Life. Загалом за час існування нашої організації ми досягли вже таких цілей: це створення об'єктів природозаповідного фонду на деяких малих річках України, це і дослідження біорізноманіття малих річок, але наш основний проєкт, над яким ми зараз почали роботу, це екологічне відновлення або ревіталізація річки Чумгак. Тобто в Україні був лише один такий проєкт на Одещині, а цей проєкт буде впроваджуватись в Черкаській області. Тому от, якщо коротко, хто ми, що ми та чим ми займаємось. Але також, да, найголовніше, що членами нашої організації є виключно молодь, тобто це студенти, аспіранти та молоді кандидати біологічних наук, які розуміють, що проблема прісної води та проблема малих річок зараз гостро стоїть на екологічній тематиці нашої держави, і це потрібно вирішувати, бо з часом можуть зникнути малі річки, а за ними великі, і проблема прісної води в нашій державі стане ще більшою.
Отож, пане Олександре, якщо говорити про проблеми, то які найбільші проблеми зараз щодо малих річок в нашій країні, то я так розумію, це, мабуть, якесь чи забруднення, чи якщо говорити про Карпатський регіон, це встановлення різних ГЕС, чи, можливо, є якісь інші проблеми, про які варто піднімати і звертати увагу громадськості.
Так, ви маєте рацію. Одні із проблем – це саме зарегульованість річок за допомогою дамб, гребель і малих гідроелектростанцій. Це на гірських річках наших Карпат, і також, якщо взяти рівнинні річки, тобто це центральна Україна, це вже греблі дамби, а от да, Західна Україна – це малі гідроелектростанції. Крім так званих поставлення бар'єрів на руслі річок, є так забруднення об'єктами промисловості води, також це осушення заплав та торфовищ, боліт річок, створення меліоративних каналів, дренажів. Крім цього, це так звана аквакультика або ведення рибного господарства. В Україні давно вже в занепаді, але все ж таки є такі ще підприємства, які займаються розведенням риб, з повним процесом розведення мальку риб і вже підрослої риби. Це створення ставів на руслі річок, і річка просто починає помирати. Так, якщо звернути от увагу на річку Дніпро, це велика річка України, велика річка, великі проблеми, але є схожість із малими. Це і цвітіння води, відсутність течії, це і забруднення промисловими об'єктами. Якщо взяти нашу організацію, то зараз ми займаємось дослідженням відновленням рівнинних річок, це Київська, Черкаська, там, Полтавська області, то там проблематика, от яку я назвав, це зарегульованість, промисловість, мілководдя, яке в останні роки дуже загострилось через безсніжні зими. І, звісно, єдиною проблемою цьому всьому є люди. Тобто ми вважаємо, що це люди, і екологічна свідомість наших громадян є дуже низькою. Вони не розуміють, чому потрібно зараз взятися за відновлення річок. Дякую.
Пане Олександре, наскільки активно вам допомагає місцева влада в очищуванні, так би мовити, малих річок в Україні?
Так, дуже таке цікаве питання, яке є, і не менш цікава відповідь. Нещодавно була створена петиція до президента нашої держави про відновлення річки Рось та малих річок України. Петицію створив пан Владлен Ковтун, один із громадських діячів нашої держави, спільно з нашою організацією. Ця петиція набрала необхідну кількість підписів. Президент дав відповідний указ на прем'єр-міністра, прем'єр-міністр на міністерство. Загалом почався якийсь процес, збір ініціативної групи з такої проблеми екологічної і збір міжвідомчої робочої групи, куди і нас запросили із паном Владленом, і щоб вирішити таку проблему. Але, на жаль, через Кахівську катастрофу або ж екологічну трагедію цей процес зупинився. Якщо взяти центральну владу, то підтримки нашої діяльності, загалом діяльності з дослідження відновлення річок в Україні немає. Зараз є, як нам говорять, не на часі, є зовсім інші проблеми. Якщо взяти органи місцевого самоврядування, то більшість громад, в які ми приходимо з ініціативою дослідження і відновлення річки, вони відразу розуміють цю проблему, відразу розуміють, що її потрібно вирішувати, і доєднуються до нас. Якщо взяти до прикладу, то це на Черкащині Шрамківська громада повністю допомагає нам з нашою діяльністю, надає транспорт, надає нам спеціалістів місцевих. Якщо взяти Білоцерківський район, Рокитнянська громада, то громада не те, що навіть допомагає, вона фінансово допомагає нашій діяльності. Там, якщо нам потрібно зробити гідрохімічний аналіз, розгорнутий гідрохімічний аналіз води, то громада за власний кошт його проводить. Тобто більшість громад розуміють, що потрібно зараз над цим працювати, бо потім може стати пізно. Ось така відповідь.
Пане Олександре, ну і ви згадували про проект ревіталізації річки на Черкащині Чумгар, та якщо я правильно почув, то чи можете розповісти, в чому тут якраз ваша ініціатива, яким чином ви її втілюєте, чим і чому зупинилися саме на цій річці?
Так, дякую за запитання. Так, дійсно, зараз ми вважаємо це своїм пілотним проектом нашої громадської організації. Це екологічне відновлення річки Чумгак на Черкащині. Загалом ця річка протікає в Київській, Черкаській та Полтавській областях. Ми цю річку обрали, так сказати, через місце знаходження реєстрації нашої громадської організації. Я, як засновник організації, зареєстрований, проживаю в Черкаській області поряд з цією річкою. І мої колеги, наша команда вирішила, що давайте розпочнемо саме з річки Чумгак, так як наш засновник нею опікується не один рік. Це до створення громадської організації я займався її дослідженням і підняттям громадського питання такої проблеми. Зараз проект ревіталізації на початковій стадії – це збір первинних даних по біорізноманіттю та гідрологічних особливостях русла річки. Проблема її полягає в надмірній зарегульованості, це греблі, які насипались за радянських часів через кожен кілометр, аби сільськогосподарська техніка могла проїжджати на поля. І також це осушення боліт, заплави, торфовищ, створення дренажних та меліоративних систем по руслу річки. Зокрема, це верхня течія просто зарегульована греблями, а середня та нижня, вона навіть каналізована. Це каналізоване русло шириною до 1 метру. Наша організація зараз за допомогою спонсорів та власних коштів, допомоги саме місцевої влади проводить ці дослідження, збір даних, на основі яких буде підготовлено проект ревіталізації річок України загалом, тому що такого планового підходу ще не було в нашій державі. І наша громадська організація за допомогою проекту ревіталізації річки Чумгак хоче створити, точніше згенерувати тих людей, які будуть відновлювати річки по всій Україні. А саме та команда, яка зараз нас зібралась, це більше 40 волонтерів, науковців, в майбутньому будуть відновлювати всі річки України на основі цього саме проекту.
Яка найкраща ситуація, де найкраща ситуація з малими річками, в якій області чи в якому регіоні нашої держави?
Так, на жаль, точних даних я вам назвати не можу, але за попереднім оглядом найкраща ситуація з малими річками – це якраз то на Поліссі, частково на Поліссі, якщо не взяти нелегальний видобуток бурштину, який їм шкодить. Чернігівщина. Ідеально збереглись річки на Чернігівщині, частково на Полтавщині та от Вінницька область. Інші річки малі постраждали внаслідок осушувальних робіт в ХХ столітті, які проводив Радянський Союз, це осушування боліт, торфовищ з метою добутку торфу та збільшення сільськогосподарських площ для висадки такої культури, як кукурудза. На той час це вважали чудовим екологічним рішенням. І зараз більшість наших річок знаходиться в критичному стані саме через ті роботи, які тоді провелися. І якщо не зробити їхнє відновлення, то десь років 10-15 і вони взагалі зникнуть із нашої карти. Тобто, крім того, що вони каналізовані і вже не знаходяться в природньому стані, недобросовісні фермери починають ті осушені частини боліт і заплави розорювати та засаджувати сільськогосподарськими культурами. І от на Поліссі і Чернігівщині найкраща ситуація, вони ще зберігаються і там найкращі можливості для їх відновлення.
Пане Олександре, також цікаво, як можна долучитися до вашої громадської організації, як посприяти в тому, щоб зберігати все-таки малі річки в Україні?
Чесно мовлячи, наша організація завжди відкрита до співпраці, до членства. Тобто в нас є аккаунт в Instagram, у нас є аккаунт в соціальній мережі Facebook. І так само відкритих даних є номер телефону нашої громадської організації. Велика кількість тих волонтерів, які зараз нам допомагають нашій діяльності, саме через такий спосіб з нами з'єдналися. І зараз та кількість людей, яка задіяна у дослідженнях і відновлення малих річок співпраці з нашою організацією, це до 200 людей. Вони всі з нами з'єднались через соціальні мережі, і ми зараз, так скажемо, плідно розбудовуємо наше дерево захисту малих річок і надіємося, що вийдемо на шлях саме відновлення по всій нашій державі. Тому що якщо взяти європейські країни, то Європейський Союз вже відновив 25 тисяч кілометрів русел малих річок, тому що вони значно раніше зрозуміли цю проблематику. В нашій державі зараз наша організація займається розголосом цієї проблеми та саме намагається вирішити її. І надіємось, скоро вийдемо на чудовий шлях вирішення цієї проблеми.
Пане Олександре, ну цікаво якраз під час цього збереження, захисту, дослідження цих річок, чи є у вас можливість досліджувати флору, фауну цих річок, наскільки вони чи постраждали від тих, зокрема, антропогенних умов, чи все-таки є такі місця, де ця фауна навпаки збереглася і процвітає?
Так, дякую за запитання. Взагалі, якщо взяти процес дослідження малих річок, то можна сказати, що десь 10% від загальної протяжності малих річок збереглися в природньому стані. Флора і фауна там повністю аборигенна, або тобто вона не змінена. Всі представники, які були з давніх часів, вони там і проживають, і розвиваються, але одна інших 90% долинах малих річок України представлені інвазивні види. Внаслідок ослаблення екосистеми малорічки тут там з'явились нерідні, так звані нерідні види рослин, тварин. Найбільш поширена на рівнинній території нашої держави – це маслина вузьколиста, яка зараз активно розростається на заплавних луках малих річок. Саме через осушення річки рівень води знижується, і маслина вузьколиста туди заростає і витісняє такі види, рідні види рослин, як груша дика або яблуня лісова. Якщо взяти тварин, то активно заплави наших осушених річок освоюються ондатрами, це інвазивний вид, або ж єнотовидною собакою, яка любить осушені зарослі, так сказати, очерету. І от ці інвазивні види, вони витісняють все те рідне, все те наше українське, яке зростало тут і проживало всі часи. І так само проект ревіталізації направлений не лише на відновлення гідрологічного стану річок, але й на відновлення біорізноманіття. Це реінтродукція і повернення природних видів тварин та рослин на цій території.
Пане Олександре, також цікаво, чи допомагають вам, чи ви зверталися по допомогу до європейських країн, до, можливо, якихось європейських громадських активістів, і що вони коментують щодо цієї ситуації з малими річками в Україні?
Відверто кажучи, так, у нас є друзі з Німеччини, які нас консультують, які нам допомагають обрати вектор розвитку нашої діяльності. Вони нас консультують, як, де краще зробити, але це лише на рівні консультації. Так як наша організація молода, більшість європейських грантодавців або наукових структур не хочуть з нами співпрацювати, адже ми молоді, нам немає 3 років. Більшість європейських організацій, урядових, неурядових, починають співпрацювати з громадськими організаціями українськими, якщо їм є більше 3 років і вже є такий якийсь значний досвід у своїй діяльності. Але ми можемо сказати, що ті природоохоронні організації, які є в нашій державі, такі великі природоохоронні організації, там як Українська природоохоронна група, ми з ними контактували, Київський еколого-культурний центр, ці громадські організації, а також наукові установи Національної академії наук нам дуже, дуже добре допомагають в нашій діяльності, а німецькі колеги нас з цим консультують. Тому ми впевнені, що ми йдемо вірним шляхом і отримаємо бажаний результат.
Пане Олександре, за вашу роботу, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про те, яким чином варто зберегти і захистити малі річки України. Ми спілкувалися із керівником громадської організації «Захист малих річок України» Олександром Розановим. На все добре, пане Олександре, тримаємося.
Дякую, дякую вам також на все добре. Бережіть себе та Україну.